Уяви Україну тисячоліття тому, без гулу автомобілів і високих будівель. Над безкраїм степом здіймаються кургани, у долинах блищать ріки, а в серці країни стоїть Київ, золотоверхе місто, матір руських городів. Тут, серед димків печей і дзвонів храмів, формується могутня держава – Київська Русь. Життя людей було простим, але сповненим праці й віри. Селяни вирощували жито, пшеницю, овес, варили кашу, пекли хліб, збирали мед – головний солодкий скарб тих часів. На столі стояв узвар із сушених фруктів, а на свята – кутя з медом і маком. Одяг шили з лляного полотна, прикрашали орнаментами, які мали оберегове значення. Князі, як Володимир Великий і Ярослав Мудрий, були не лише правителями, а й державотворцями. Володимир об'єднав землі, запровадив християнство у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, після чого на берегах Дніпра виростають церкви, а ікони приносять у домівки нове світло. Ярослав Мудрий продовжив його справу, укладав союзи з європейськими державами, відкривав школи, створив першу збірку законів «Руську правду». За його правління Київ став культурним центром, куди їхали вчитися й торгувати. Торгові шляхи тоді тягнулися від Балтики до Чорного моря. Відомий шлях із варяг у греки з'єднував Скандинавію з Візантією. У Києві купці продавали хутро, віск, мед, зброю, отримуючи натомість шовк, вино, прикраси. Це робило Русь багатою і відкритою до світу. Та сила держави трималася не лише на князях, головною опорою була громада. Люди збиралися на віче, вирішуючи, кого обрати старостою, як розподілити землю, як боронитися від ворогів. Цей дух спільності – прообраз українського прагнення до свободи. Попри суворість життя, у Русі цвіла духовність. У монастирях переписували книги на пергаменті, малювали мініатюри, створювали літописи. У початку одинадцятого століття з'являється «Повість минулих літ» – літопис, який відкриває нам історію тих далеких часів. Тисячоліття тому Україна вже була серцем Європи, землею сили, віри й праці. І хоча минули віки, у кожному українці досі живе дух вільної громади, що стояла на київських пагорбах під ясним небом Русі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.